Знов заливаємо самовирівнюючу підлогу. Прямо на O S B, прямо на O S B. Ось так виглядає готовий результат. Правда, одна ось пинька вискочила. Ну, нічого, ми її заполіруємо. І ось до нас повернулись наші лукінгласи. Ще три штучки дозамовили. Ось так, один, другий і третій. Трошки їх модернізували, ніж попередні. Тут, можливо, зніму. Ну, неможливо, а зніму обов'язково відео вже готовий, коли, можливо, якісь проміжні роботи зніму. Сьогодні у нас субота, в понеділок поклеїмо вініл і вперед-вперед. Настав понеділок, підлога остаточно застигла. Останній раз ми перевірили опір на гріючому кабелі, вже після того, як ми його все залили. Тобто перевіряється тричі. Тільки ти достав з упаковки, тільки ти потім, як ти його вклав перед заливанням самовирівнюючої суміші. І вже після того, як залили самовирівнюючу суміш, останній раз все перевіряється. У нас все добре, опір нормально. Я вже підшліфував нерівності. Ось так виглядає пиріг. Ось такі нехитрі інструменти потрібні. Ну, взагалі вистачає такого блока. Ось так виглядає пиріг наш, тобто фанера. Щойно я налаштувався обкладати вініл, вже все приготував. Що для цього нам потрібно катер, гребіночка маленька, клей, вініл і гострий ніж. Кажуть, ні. Навіть відбив першу лінію, кажуть, ні, йди заливай, готуй наступний будиночок. Ну, так от. Потім вже зніму, коли буде готовий вініл. Намагатимусь знімати якісь етапи. Ось таку підлогу ми отримали. Все готово для подальших робіт. Вже встановлений душовий. Душова встановлена.